Я купила будинок у селі. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Поки в мене немає мікрофона до телефону, буду вас мучити таймлапсами і закадровим голосом. Сподіваюсь, з'явиться можливість його скоро придбати. І так, сьогодні розкажу, як я шукала свій будинок. Пошуки будинку тривали майже рік. І спочатку, насправді, будинок я дивилась у місті, бо було страшно переїжджати в село самій. Але не у місті і не в селах я не бачила гарного варіанту. Я стільки хат передивилась, це кошмар. Все якесь у жахливій якості і за бішені гроші. У мене насправді було небагато вимог. Дві-три кімнати, газ, світло, каналізація у будинку, скважина у дворі, додатково потрібна була літня кухня, ну і земля. Бо я не хотіла, щоб у мене поруч були сусіди хата в хату. Також, щоб ходила туди маршрутка хоча б кожен день, бо мені то все одно. А от моїй мамі було важливо, щоб вона могла без проблем добратись до мене, без моєї допомоги. Тому вибір пав на деякі обрані села. Кожен раз, коли я їхала вже начебто в свій будинок, і кожен раз я розчаровувалась. Бо десь не було ванни, туалету у будинку. І начебто це не така собі проблема велика, бо все можна провести. Але коли вже заходиш по будинку і все це продумаєш, то виявляється занадто багато перелаштувань, і сама б я це не витягнула фізично. Тож, якщо ви обираєте будинок, в першу чергу продумайте, що для вас найважливіше. Ось я, наприклад, свій будинок дуже довго не дивилась навіть оголошення, навіть не читала його, просто пролистувала, тому що там не було газу. Я просто не уявляла, як це без нього жити. Але все-таки подумавши все, роздивившись, почитавши і потім поїхавши і подивившись його, я вирішила, що не так вже все це і страшно. Так, незручно, але можливість жити там є. Звичайно ж, будинок, що я придбала, має дуже багато мінусів, але це вже, мабуть, в наступному відео. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво слухати мене. До зустрічі в новому відео. Па-па!